Зріла шкіра має свої особливості, і правильний догляд за нею допоможе зберегти пружність, зволоження та сяйво. В цьому відео я розповім найважливіші кроки по догляду за зрілою шкірою. Тож, як доглядати за зрілою шкірою? Очищення. Використовуйте м'які очищувальні засоби, щоб не пересушити шкіру. Додайте гідрофільну олію у ваш догляд, щоб м'яко знімати макіяж. Наприклад, гідрофільна олія з пребіотиками та колагеном від бренду Medipeel та пінка з гіалуроновою кислотою від бренду Torriden. Зволоження. Використовуйте засоби із гіалуроновою кислотою, скваланом та керамідами для інтенсивного живлення. А також використовуйте нічний крем для регенерації вашої шкіри вночі. Пропонуємо цей мега живильний крем від бренду Dr. Jart. Антивіковий догляд. Введіть в рутину засоби із пептидами та ретинолом для того, щоб стимулювати вироблення колагену. В такому випадку вам допоможе сироватка із ретинолом від бренду Medipeel. Також використовуйте сироватки з антиоксидантами, такими як вітаміни С та Е, для того, щоб боротися з вільними радикалами. Пропоную вам сироватку з вітаміном С від бренду Torriden. Захист від сонця. Використовуйте SPF щодня, навіть взимку, щоб запобігти пігментації та руйнування колагену. Використовуйте мінеральний крем від бренду Skin. До речі, вже є в наявності та сама популярна нічна гідрогелева маска для пружності шкіри обличчя з колагеном. Відкрию вам секрет. Гарна шкіра – це не лише про косметику, і про здоровий спосіб життя, правильне харчування, питний режим та гарний сон. В наступному відео я розповім про види ретиноїдів. Підпишіться, щоб не пропустити важливі відео.